Сьогодні в четвертій музичній школі працювала творча платформа. З криворізькими педагогами ділилися досвідом провідні діячі мистецтва України. Навчальний процес у позашкільних закладах не припиняється і в умовах повномасштабної війни.
В нашому місті не закрито жодного культурного закладу. А це і вісімнадцять мистецьких шкіл, і там десять домів культури, сорок шість бібліотек, тридцять позашкільних закладів, де є гуртки культури. Вся культура у місті працює. Все робимо для наших воїнів, все робимо для мешканців нашого міста, для наших діток. І все буде гаразд, все буде Україна.
Творча платформа започаткована четвертою музичною школою спільно з міським управлінням культури та міською асоціацією «Арт-культура». Популяризувати українське музичне мистецтво – така мета проєкту.
Наша школа запропонувала таку е, творчу платформу ще не тільки на всеукраїнському рівні, а, ну, наприклад, колектив нашої школи у двадцять третьому році, році з такою ж творчою платформою від'їздив до Швеції, до Іспанії, до Польщі. А, нас там радісно приймали, ми обмінювалися досвідом, показували, популяризували саме українську сучасну музику.
Сьогодні в межах творчої платформи увага українській пісні у стилі джазу. З майстер-класом у нашому місті провідні викладачі естрадного вокалу з Вінниці, концертмейстери та музиканти із Харкова. Тематичний інтерактив присвятили популярній у світі формі музичного мистецтва, що виникла внаслідок синтезу африканської та європейської культур.
Це джаз, але не просто джаз, а українська пісня в джазі. Тобто то можливість відчути себе частиною світових процесів музичних і відчути, що в нас є потужна своя музика, яка нічим не поступається світовій, і яка може взаємодіяти і вносити якісь нові звучання, нові цікавинки в загальні світові процеси музичні.
Ми вже давні друзі з Кривим Рогом. Приїжджали і на джаз поштовий, коли він був, і сподіваємося, що ще буде після перемоги обов'язково. Так що ми дружимо тут і містами, і родинами.
Такі дуже вже теплі, тісні контакти. Майстер-клас буде присвячений особливостям виконання джазових творів, особливості акомпанементу, що ну, дуже важливо студентам і майбутнім викладачам, концертмейстерам орієнтуватись у стилістиці джазових творів.
Участь у заході взяли близько сотні криворізьких педагогів. Вони мали можливість ознайомитись з новими техніками викладання джазу. Творчу платформу за участю провідних викладачів мистецької освіти завершить завтра святковий концерт.
Українська пісня в стилях джазу, де будуть абсолютно різні українські пісні від шістдесятих до сучасності. Буде живий стейдж-бенд грати, буде все наживо. І мені ще дуже подобається те, що буде різне покоління, тобто будуть від дитини виступати вокалісти до професіонала.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.